Дистанційного навчання не могли діждатись, думали, не будемо напрягатись. Влаштували вчителям справжній квест на зами. Google, Classroom, Human, Zoom, шевеліть мозгами. Камери повимикали та спимо радієм. Вчитель розпинається, на нас це не діє. Замість мене кіт сидить, камеру все лиже. Знаю добре, замість друга сестричка напише. В мене апетит проснувся. Враз під час уроку сиджу, борщик сьорбаю. Ой, смачний нівроку. А позаду мене дідусь походжає. Те, що камера увімкнена, навіть не зважає. А я вміт прийшла у масці і сиджу єхидно, язика показую. Думаю, не видно. Змучились уже. Це хіба навчання? Думаємо ми, це якесь знущання. Але добре так в теплі. Сіли, пописали, з'їли два варенички, вірш переказали, поспівали в камеру, вироби зробили. Трохи добре так, але ми зуміли цінувати вчителів та їхню роботу. Дякуємо батькам за їхню турботу.